2025 рік наступив. Сподіваюся, ви всі в безпеці. Сподіваюся, що провели час у затишку зі своїми родинами. На жаль, наші військові не мають такої розкоші, наші полонені тим більше. Нехай цей 25-й рік стане роком, коли війна закінчиться, солдати повернуться додому, і наші полонені також нарешті опиняться в Україні серед своїх близьких та рідних. А кому це точно не світить, це деяким російським офіцерам, які зустрілися зі зброєю українських захисників і з західною зброєю, яка позбавила їх можливості побачити 2025 рік. Про це розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Видання Newsweek розповідає про те, яких ударів завдали Сили оборони України по командних пунктах російських загарбників і кого, власне, ліквідували. Під час останнього удару України по Курській області Росії на тлі бойових дій у західному регіоні загинув високопоставлений військовий чиновник. За даними Мілітарного, внаслідок удару загинув заступник командира 810-ї бригади морської піхоти Росії Салім Паштов, який дислокувався у командному пункті у місті Льгов у Курській області, приблизно за 30 миль від українського кордону. Українське видання процитувало пост сестри Паштова в соцмережі, в якому йдеться: «Сталося страшне горе, помер мій дорогий брат Салім Мухарбетович. Вічна пам'ять тобі, брате». Як повідомляє телеграм-канал War Home, поруч із Паштовим у будівлі перебували ще кілька військовослужбовців, які теж загинули під час удару. Російський новинний телеканал МЕШ повідомив, що під час обстрілу Льгова, який був здійснений із застосуванням реактивних артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс» М142, також загинули три жінки. Не повідомляється, хто саме. Newsweek не зміг підтвердити використання «Хаймарс» під час удару, тому зв'язався з Міністерством оборони України для отримання додаткової інформації. Що важливо? Чому це важливо? 810-та бригада морської піхоти офіційно дислокована в Севастополі, в окупованому Криму. Вже вона зазнавала важких поразок протягом усієї війни, тоді як нестача російських військ під Курськом спонукала Путіна залучити північно-корейські сили, щоб допомогти відтіснити українських солдатів з Курської області. У вересні 22-го року, лише через півроку після початку повномасштабного вторгнення, Генштаб України заявив, що на Херсонському напрямку завдяки успішним діям Сил оборони було знищено 85% ось цієї бригади морської піхоти Російської Федерації, і що багато з тих, хто залишився, відмовилися повертатися до бою. На початку грудня в соцмережах було опубліковано кадри, на яких видно, як українські силовики взяли в полон чоловіків, які називалися бійцями 810-ї бригади морської піхоти Російської Федерації. У Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ «Старком» заявили, що командний пункт 810-ї бригади розташований У закинутій цивільній будівлі у Львові. А атака була частиною комплексної кампанії з ослаблення можливостей Збройних сил Російської Федерації для координації військових дій проти народу України. Курськ, який межує з Україною, залишається основною ціллю українських ударів з початку широкомасштабного вторгнення. Ці атаки були спрямовані на російські військові засоби, а також на підтримку сил Києва, присутніх в області після серпневого наступу. Минулого тижня Україна використала надані США системи «Хаймарс», які, як повідомляється, використовувалися під час різдвяної атаки, щоб здійснити атаку на місто Рильськ у західній частині Курської області. За словами виконувача обов'язків губернатора Курської області Олександра Хінштейна, в результаті удару шестеро загинули і були госпіталізовані 10 осіб, у тому числі підліток. Ну, він говорить начебто про цивільні втрати, хоча бачимо, просто у цивільних будинках посеред цивільної забудови розташовується командний пункт з вищим офіцерським складом, що є законною, власне, ціллю. Російський телеканал МЕШ через Телеграм сказав наступне: військовослужбовці України вдарили по даху цукрового заводу, ТЕЦ, житлового будинку та газопроводу. У кількох місцях почалися пожежі. У місті є колонія з полоненими українськими військовими. У Львові вони є, і вони могли бути ціллю атаки. Ну, звісно, росіянські ресурси тільки так і будуть говорити. Те ж саме роблять, що тоді з ударом по Оленівці, де загинули наші азовці. Власне, це був не удар, а вибух, диверсія росіян. Але вони сказали, що українці начебто вдарили. Олександр Хінштейн, виконуючий обов'язки губернатора Курської області, в Телеграм написав наступне. Ці дні були важкими для льговчан. Найголовніше зараз повернути місту його жителям почуття порядку і безпеки. У нас є всі необхідні сили і засоби. За це дякуємо всім, хто долучився до роботи – комунальникам, волонтерам, правоохоронцям. Ми нікого не залишимо наодинці з бідою, разом впораємося і зробимо все, щоб Львов як швидше повернувся до мирного життя. Ну, тут від мене репліка: якщо хочете, щоб Львов і взагалі Росія повернулася до мирного життя, забирайтеся з України. Тоді це реально. А так будете отримувати іще неодноразово. UkraineStartCom у Телеграмі написали: Збройні сили України можуть завдавати ударів будь-де та будь-коли, щоб захистити український народ від російської агресії. Проте російські офіцери гинуть не тільки на території Російської Федерації, а на тимчасово окупованих територіях також. Теж Newsweek пише, за даними українських чиновників, унаслідок спільного удару на командний пункт у Запоріжжі загинули троє високопоставлених російських офіцерів. В результаті успішної операції знищено трьох офіцерів керівництва російських окупаційних військ. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України у Фейсбук. Спільна операція Міністерства оборони, СБУ та Збройних сил України була проведена з використанням високомобільної артилерійської системи залпового вогню «Хаймарс» з наступним ударом безпілотників, які вразили евакуальну групу окупантів. Управління розвідки Міноборони України опублікувало кадри атаки в мережі X.
На якій зображено потужний вибух на віддаленому посту з наступним, схоже, використанням кількох касетних боєприпасів. У результаті Київ заявляє про загибель двох офіцерів російського 135-го мотострілецького полку та одного командира зенітної батареї 4-ї гвардійської військової бази. Ці офіцери зазначали в управлінні розвідки, брали участь у злочинній війні проти України в Запорізькій області, яка є театром інтенсивних бойових дій після анексії області Росією в лютому 22-го року, ну, принаймні частини області. За даними Міноборони України, під час операції загинули троє офіцерів: капітан Дмитро Нагорний, капітан Григорій Крохмальов і капітан Юрій Фомін. Newsweek не зміг незалежно перевірити заяви управління розвідки та звернувся за коментарем до Міноборони Росії. Звісно, не отримали на момент публікації цієї статті ніякої інформації. У разі підтвердження знищення трьох офіцерів, це б означало успішний крок у стратегії Києва щодо нападу на російських військових та осіб, які спостерігали за вторгненням. Ця стратегія обезголовлення призвела до успішного вбивства генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова, який очолював війська хімічного, біологічного та ядерного захисту Збройних сил Росії, і який був убитий після вибуху бомби, закладеної у скутері в Москві. Київ взяв на себе відповідальність за напад. Кілька днів по тому Федеральна служба безпеки Росії заявила, що перешкодила українській змові з метою вбивства кількох інших високопоставлених офіцерів. Хоча, як бачимо, ніхто з них не може бути у безпеці, тому що вони окупанти, тому що вони законні цілі. І щоб не стати ліквідованими у 2025 році, достатньо просто не бути в окупаційних військах і загалом забратися з території України. Ну, якщо ви маєте злочини, військові злочини проти українців, то навіть цей фактор не дозволить вам бути у безпеці. Знайдемо всюди, де б ви не перебували. І рано чи пізно ви заплатите високу ціну за те, що ви робили. Тому просто уходьте з нашої землі. І буде, як то кажуть, вам життя у 2025 році. Жалюгідне, не жалюгідне, то вже від вашого керівництва залежить. Але життя вам збережеться. Хоча щось мені підказує, що росіяни не дослухаються і, скоріше за все, будуть робити те, що їм наказує їх керівництво. А значить, знову ж таки, будуть законними цілями. Але то, як то кажуть, вже сюжет для іншого відео, яке я опублікую обов'язково, як тільки буде наступна така інформація. А вона точно буде. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал та рекомендуйте його друзям та знайомим. І звертаю вашу увагу на опис цього відео. Там, як і зазвичай, є інформація і реквізити від полтавських волонтерів на актуальні і термінові збори наших воїнів на самому нулі. Тож по 10-20 гривень, будь ласка, скиньтеся, і це допоможе нашим воїнам. Я в цьому переконаний і переконую вас. Допоможіть полтавським волонтерам терміново закривати всі потреби.
Також окрема подяка тим, хто підтримує мій канал у розвитку. Без вас мого каналу б не існувало. Тому завдяки вашій підтримці, сподіваюся, 2025 рік теж буде продуктивним для каналу Матевосян NEWS. І у цьому році буду робити новинки спеціально для вас. Дякую, що ви зі мною. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні та з Новим роком!